На сьогоднішній день питання, воно трошки дискусійне, чи вона дійсно розмита, чи вона пов'язана з певними, і в тому числі і погодними умовами, бо забезпечити картинку найбільшої якості можливо, коли будуть витримані всі фактори. Це і освітлення поле, і погодні умови. Тому ми зараз працюємо над цим питанням плотно з комітетом арбітрів, з Українською асоціацією футболу, щоб якість картинки, яку бачать арбітри ВАР, була найвищої якості. Зараз проходить інспекція всіх спортивних споруд щодо відповідності освітлення на цих стадіонах, бо, як ми дивилися, показує з одного і того ж стадіону трансляція в першій годині дня і в шостій годині дня, вона якраз відрізняється. Оскільки техніка ж вона вся чутлива і перепади освітлення, вони впливають також на якість картинки. Тому зараз ми ці всі моменти відпрацьовуємо і будемо сподіватися, що найбільше наступного чемпіонату розмитих картинок на ВАРі у нас вже не буде.